Хто розкрадає комунальне майно? Керівники Лозівського відділу поліції і комунальних підприємств обговорили, як будуть боротися з крадіями. На засіданні у п'ятницю двадцять п'ятого листопада вони домовилися спільними зусиллями шукати грабіжників. Як саме, розкаже Анна Красноперова.
На зустрічі міські комунальники жаліються, що поліція не реагує на їхні заяви щодо крадіжок. За цей рік комунальне підприємство «Лозова водоканал» зверталося до правоохоронців тридцять разів, зауважує керівник підприємства Ілля Скалмуратов.
Всі люди не події.
Переважна більшість заяв стосувалася розкрадання кришок люків.
От питона до сих пор.
Жодної накривки не знайшли.
Мене не устраює, що ви пишете мені. Необхідно дзвонити, у мене сто два працює. Сразу, щоб мої виїжджали, тому що все одно, поки почта проходить, а це вже сутки пройшли. Позвонили на сто два, додатково направили матеріали. Ну, мені оперативність нужна. Оперативність нужна. Нам і для чого, понимаете, для аналізу нам ми ж не тільки цим займаємося.
Тоді зможуть зробити аналіз, кажуть поліцейські і зазначають, вони шукають грабіжників, але поки результатів немає.
На прийомних пунктах ми вже проводили мероприятия, самі вже проносили, заносили. Ну їх не беруть. Я вже провокації роблю, я просто поясняю.
Поліціянти пропонують щомісяця проводити з комунальниками спільні наради.
Ми думаємо, як десь достати освітлення, якщо грабеж.
На них вони хочуть обговорювати останні розкрадання коммайна.
Ну, разбой, в принципі, разбой.
А камери відеоспостереження, які є у Лозовій, будуть у поміч.
Лекції, що там читають, телевізор показують, мить, стирають.
За гроші міста їх поставили сімнадцять, і ще потрібні на Сахаліні та Авилівці, кажуть поліцейські.
Вони проходять між собою і це все. Ну, подивіться, ми проводимо. Ми не мали, це перший раз таке возникло.